Привіт, мої любі! Дякую, що зайшли до мене на канал. <clears throat> Ми сьогодні подивимось таку тему. Його враження про тебе, ну, при самому знайомстві, коли ви лише познайомилися. І яке в нього враження про вас тепер? Подумайте про людину, про яку вам цікаво дізнатись. Зосередьтесь на ній. Так, для початку подивимося, як ви бачите, <clears throat> от саме ви, як бачите ваші стосунки з ним. Ваше враження про ваші стосунки з ним. Ну, ви бачите, що він вами маніпулює. Він вас скривдив. Ви бачите, тут відвернулись від нього, хололи до нього, можливо, пішли від нього. Якось щось таке недобре зробив. Так, якось ще бачите ваші стосунки. <clears throat> Ну, от ви зараз в розчаруванні, ви не знаєте, чи можете щось змінити в цій ситуації. Ви з цього приводу страждаєте. Для вас ця ситуація неприємна. Так, якщо ви себе знали, <clears throat> то давайте подивимось, як він бачить зараз ваші стосунки, його точка зору на ваші стосунки. Як загадана вами людина бачить ваші стосунки з ним. Бачите, ви там у нас така розбита, <clears throat> а він <laughs> зовсім не так себе тут почуває. Він хоче за вас поборотися, дивіться, він хоче відродити вас цю гармонію, радість. Знову домогтися, щоб бути з вами, тому що ви така достойна жінка. Хотів би з вами знову цієї радості. Так, як він ще бачить ваші стосунки. Ну, дивіться. Він каже, мене все задовольняє. Вона мене як чоловіка <laughs> задовольняє по всіх питаннях. <clears throat> Вона мене підкорила, вона сильна жінка, така незалежна. Вона вміє керувати своїми там, ну, інстинктами. Дуже така непересічна жінка в його житті. Ну, він хоче бути з вами. Ось така у вас ситуація. Ну, дивіться, <clears throat> якщо підходить, якщо відкликається, то давайте ж дивитися, яке в нього було враження при вашому знайомстві. От коли ви перший раз зустрілися, яке в нього склалося враження про вас?
Його враження про вас при першому знайомстві. Ну, чесно говорячи, при першому знайомстві він, <clears throat> ну так, якесь в нього було неоднозначне про вас враження. Ну, якщо ви тут сімейна, <laughs> скажімо так, то це зрозуміло. <clears throat> Якщо ж ні, так, якщо ви не сімейна, тоді що? Угу. То тоді він, певно, подумав, що ви просто хочете якихось змін в своєму житті, якихось грандіозних перемін. Ну, не знаю, якийсь, можливо, у вас такий період тоді був, що ви якось <clears throat> шукали себе, шукали якісь нові стосунки, якісь нові знайомства там, можливо. До речі, можливо, він вас з першого ну, знайомства, з першого вашого, як, з першої вашої зяви в його житті, <clears throat> можливо, він якось до вас недобре поставився. Бачите, це семірочка мечів. Можливо, чимось там схитрував якось, чи зрадив якось. Ну, зрадив не в тому сенсі, тому що ви тільки познайомились. Ну, якийсь був такий нечесний з вами. Якийсь не дуже гарний вчинок був з його боку. Так, добре, давай розказуй більше. Яке ще в тебе було враження про неї при першій зустрічі? <clears throat> Ну, бачите, все-таки, так, а ну, сонце, сонце. Так, ви йому сподобалися. Йому сподобалась ваша якась рішучість. Можливо, ви так якось розвивали ваші, ну, були цим рушієм в ваших стосунках. Можливо, себе так проявили якось в його сторону, можливо, навіть перші підійшли до нього, проявили ініціативу. Йому це, в принципі, сподобалось. Він побачив, що ви така яскрава особистість, що ви така весела, така енергійна. <clears throat> Можливо, він відчув, що ви після якогось розриву і надто, ну як, награно себе вели. Ну, це не у всіх. <clears throat> Тобто, що ви така були не тому, що ви сама по собі така енергійна, рішуча, там, йдете на пролом, а тому, що ви, постраждавши в попередніх стосунках, ну, от, вирішили якось по-іншому себе вести, так, ну, брати від життя своє і все таке в цьому роді. Ну, в принципі, йому сподобалося, йому було приємно з вами спілкуватися.
Так, яке враження ще вона склала? Господи, яке враження ще вона справила на те при першій зустрічі? Ну, знову ж таки, бачите, була якась направленість. Так, це до нього чи від нього? Ну, підождіть. Ну, можливо, це просто показує зближення між вами, як пари, що ви якось так з першого знайомства, ви якось один одного вподобали і якось так швидко у вас це закрутилося. Так, а п'ятірочка тоді. Хто це у нас тут? Ні, тут, схоже, знову розказують про те, що ви після попередніх стосунків ще, ну, не оклигали. Все-таки були якось ви насторожі, тому що почували себе, ну, такою вразливою, не в ресурсі, що ви ще начебто, хоч ви цю браваду включили, що от така рішуча, енергійна така вся з себе, але ви все-таки відчували себе непевно. Можливо, ще сумували за, ну, минулим своїм партнером. <clears throat> Ну, але все-таки ви якось порозумілися. Так, ну що ж, давай тоді розказуй, яке в тебе враження про неї зараз, в теперішньому часі. Яке в тебе враження про неї зараз? От пройшов якийсь час певний. Яке в тебе враження про неї зараз? Зараз все по-іншому, він каже. Все змінилося. Угу. Тобто, якщо раніше, ну, з самого початку у вас відбулося якесь зближення, ви якось, ну, стрімко, можливо, розпочали там ваш роман чи ваше там, ну, спілкування, все якось так <clears throat> швидко закрутилось, то зараз він каже, зараз все по-новому, зараз все якось, ну, підвисло, затягнулося, якось все так помірно дуже, <laughs> по одній крапельці в день. Якось все так дуже застійно. Так, яке в тебе ще враження зараз про неї? <clears throat> Каже, зараз я відчуваю себе програвшим. Чому? Тому що я старався, я намагався бути, ну, з нею, намагався до неї проявлятися якось, я запрошував на побачення, ми там з нею ходили на побачення, я якось їй свої почуття, ну, показував, якось, не знаю, можливо, там подаруночки навіть якісь, ну, дзвонив там, писав вам. Ну і А вона, каже, ніяк не може визначитись. Ви тут, це ви що, до сих пір сумуєте по своєму колишньому? Так, ну ви дивіться, ви тут вся така в якомусь відчутті втрати, в якомусь, не знаю, можливо, відчаї. З чимось ви ніяк не можете визначитись. Я запитала, чи це ви сумуєте ще за колишнім. Ну, у нас тут показує таку картину. Можливо, не знаю, можливо, цей колишній якось ще проявляється до вас. Так, да, гаразд. А якщо це не колишній, то що тоді? Ну, просто дивіться, дівчатка, тут в одних <clears throat> позиція розділилася. В одних тут буде так, що це колишній, тут почав до вас проявлятися, якось вам надзвонює, написує там, якось возжелав <laughs> вас. Тут у нього, бачите, туз жезлів, якийсь такий потяг до вас, не знаю, весна, напевно, <laughs> якось на нього як впливає. А це в одних, ну, половини, грубо говорячи. В інших же ж тут виходить так, що ви сумуєте, тому що не можете визначитись, ну, наприклад, куди рухатись далі, так? Або, наприклад, чи вас ці стосунки задовольнятимуть, чи вони якраз такі, як вам потрібні. Тому що пристрасть то тут є, є спілкування, і є якесь притяжіння, і хочеться розпочати все знову, але ви якось не впевнені, ну, чи це просто пристрасть, чи щось з цього може вирости, чи щось з цього можна збудувати. І бачите, він це відчуває, що ви якось в ньому не впевнені. Він каже, відчуваю себе в програші, я не знаю, що робити, вона тут ще ніяк не визначиться щодо мене. <clears throat> Так, добре, яке в тебе враження про неї зараз ще? Розкажи нам. Яке в тебе враження про неї зараз? Не знаю, ви тут начебто в парі. Він каже, ну ми начебто Зустрічаєтесь, спілкуєтесь, ну, каже, тут якась така, або ж ви тут не зрозуміла для нього, або ж ви тут ще в позиції, можливо, таємної жінки. Ну, це теж дивіться, до кого це стосується, це ж, звісно, не у всіх програється так. Тобто виходить, що от начебто ви в парі і начебто все добре, але є якась чи таємниця між вами, чи саме ця ситуація трикутника. Так, яке в тебе враження про неї зараз? Детальніше нам розкажи. Він каже, ну у нас, бачите, у нас є тут якийсь розвиток, ми рухаємося в правильному напрямку. Рухаємося, бачите, до стабільності, до пари, можливо, до одруження когось тут. Ну, якісь продвижки є. Так, добре, давайте тоді подивимося, а ваше враження про те, що відбувається зараз? Мені якось це стало цікаво. Як ви зараз бачите його? Яке враження у вас про нього зараз? Яке у вас враження про нього зараз? Ваше враження про вашого партнера, на якого ви загадали? Єрофант. Ну, не знаю. В принципі, ви бачите його таким рішучим, ну, активним, таким, тим, хто може все-таки якось рулити ситуацію. Ви бачите, що він, ну, можливо, ще не до кінця визначився, але все-таки ви бачите, що, ну, він можливий в ролі чоловіка законного, що ви таким би могли б збудувати стосунки. Ну, в когось тут, можливо, ще маніпулятори, ви бачите, що він вами якось керує там, смика за ниточки. Як ви ще бачите його зараз? Ну, бачите, ви ним не задоволені. Він вас вганяє в якийсь ступор, <laughs> не знаю. Так, а що б ви хотіли від цих стосунків? Я вже так відхилилась від теми. Що б ви хотіли від цих стосунків? Не знаю, тут багато, більше половини дівчаток страждають все-таки по минулому партнері. Ви б хотіли якось, не знаю, зруйнувати те, що зараз на користь минулого. І якось на цій точці зору ви зациклилися.
Давайте тоді ще запитаємо теж таке питаннячко. Давайте запитаємо, як для вас, от для тих саме, в кого є минуле, так? І цей, на якого ви зараз дивитеся, у нас тут колісниця перевертається. Давайте все-таки подивимося, який би для вас, з яким у вас би краще склалися стосунки. От викладемо так три карти на колишнього і три карти на цього, що зараз. З ким вас, хто для вас краще як партнер? Так, зараз ми дивимося на колишнього. Колишній, не той, на якого ви дивитеся. Так. А тепер той, на якого ви дивитесь. Той, на якого ви дивитеся. І так, ваш колишній, ну, можливо, когось навіть чоловік. Можливо, просто одружений, або ж просто стабільний, надійний. Ну, от бачите, він вам розбиває серце. Щоб бути з ним, потрібно докладати багато зусиль. За нього треба боротися, як то кажуть, відстоювати. Якщо ж він одружений, наприклад, то треба, ну, <laughs> треба конкурувати з дружиною. Так, добре. А це що у вас зараз? Це що у вас зараз? Ну, подивіться, цей кохає вас, хоче вас і хоче бути з вами парою. Ну, я не те, що там наполягаю. Ну, як подивитись по картам, дивіться, той, що на якого ви загадали зараз, все-таки з ним наче більше перспектив, дивіться, він кохає вас і хоче, і ви, в принципі, підходите один одному. Так, цей колишній ось розбив вам серце, не знаю, ви ще, можливо, трошки постраждаєте, але ж, ну, слухайте, звісно, свого серця. Ну, мені здається, вам просто потрібен час. Якщо ви справді там страждаєте через колишнього, просто не відсікайте зразу цього ж теперішнього, дайте йому час, дайте собі час якось трошки зцілитися, тому що тут, ну, перспектива, ну, дивіться, <laughs> перспективи туз кубків. <clears throat> Так що, так, дівчатка, з ким програється, обов'язково пишіть коментарі, бо дуже цікаво дізнатися, що це комусь відкликається. Дякую, до побачення.